Галочка, а що це ти мені робиш? Мої улюблені пирожечки.
Та ні, булочки.
За ш... швиденькі за вісім годин, да?
Да.
Що ти пирожечки робиш?
Булочки будуть. Да.
Булочка, не розкажи, що ти будеш робити.
Ну, спочатку кидаю дрожжі з сахарком.
Із сахарком.
Чуть-чуть водички зараз добавлю.
Ух ти, йолки. Теплої.
Тепленької водички. Трішечки зараз муки добавлю і хай оживають дрожжі.
Так, а скільки ти дрожжей кинула?
Ну, я на півлітерку заділаю, кидаю п'ятдесят грам дрожжей.
Отак.
Трошки муки сюди.
Отак.
І хай вони оживають.
Опана.
І оставляю минут на п'ятнадцять.
Ставимо на тепленьке.
Да. Наші дрожжі ожили. Диви, які яка красота получилась.
От який живий. Хоч губи маж. А запах який дрожжовий. Ну.
Да. Зараз ми сюди півлітерку вольємо теплої водички.
А откуда ти знаєш, що це півлітрка?
Літр, півлітерка знаємо. Оце півлітерка, трошки більше, це вже шістсот грам.
А я думаю, що не доливають мені пиво, так це дурять.
Сюди дрожжі. Тепер сюди пів чайної ложки солі, двісті грам сахара,
Будуть пирожочки. А скільки ложок виходить?
ну, приблизно сім ложок столових.
А якщо хто любить солодке, значить більше, да?
Да.
А якщо постне, то можна одну.
Угу. Хто на дієті.
Понятно.
І також десь приблизно я лью теж сім ложок олії.
От так.
Ну, шість-сім.
Олій це тут своя домашня соняшникова.
Да.
Це ми соняшки садили.
І муки. Муки я на глаз кидаю, тому що у кожного своя мука.
Да.
Да. Спочатку ложкою мішую, а тоді вже руками.
Щось мені напоминає, я так само канді робив.
У нас все на глаз в сім'ї. Ванільного сахару, щоб вже смачні були.
Так ти ваніль, не ванілін, ванільний сахар, да?
Ванільний сахар. Ваніліну я не можу определити, тому що воно тоді горчить у мене. Я кидаю.
Ну, а у кого, у кого лучший глаз, хай ванілін кидає.
Да. Можна ванілін, можна, можна ванільний екстракт. Ну, я ванільний сахар.
І до якої консистенції ти його крутиш?
Так як ти канді.
А, щоб не, не прилипало до пальців.
Да. Щоб не дуже круте було, іначе булочки будуть тоді дуже тверді.
О.
Ось такої консистенції должно було бути тісто.
І вже пухке, вже можна на жаровню. Хоч хліб печи.
Тепер кладемо мисочку і теж ставимо в тепле місце. Поки тісто готується, ми приготуємо начинку для наших булочок.
І ще ми будемо їсти?
З маком.
Со смаком.
Да, мак.
Да ти що, це макова начинка, да?
Да, я купляю макову начинку суху, запарюю кипятком.
Суху.
Щоб не дуже він був жидкий, ну і не дуже крутий. Такий. І також присипочку робимо: сахарок і ванілька сюди.
А якщо сахарну пудру?
Ну, лучше сахар.
Вот так. Ясно?
Лучше сахар.
Тоже хорошо перемішать.
Перемішаємо. І це буде у нас присипочка така. Побачите.
Так, а ну показуй, що тут у тебе новенького буде.
Що, викидаємо його сюди.
Прям сюди, все.
Да. Ручки я змазую олійкою. Так, чуть-чуть олійки.
І процес пішов.
Я ділю на дві частинки. Отак, все. А другу розкатуємо. Отак, приблизительно так. Беремо масличко.
А що це тебе за масло?
Це розтопила обичне сливочне масло.
О.
Так.
Змазуєш.
Змазую тісто.
Щоб добріше було.
Конечно.
Щоб сливочний вкус був.
Да. А тепер беремо макову начинку, розділяємо на дві частинки, друга піде в другий.
Отак.
Ну, так, приблизительно красиво, все гарно.
Так, а ти скрутиш, воно ж ще підійде.
Тепер скручуємо тісто.
Отак. Ух тебе.
Заделаємо.
Голкою зашили і все.
Угу. А тепер така штучка. І делаем так, раз. О.
Оце да, оце номер. А я думав, їм тільки сир да картошку не можна різати.
І так скоро. А тепер диви. Фокус.
А, так он для чого присипка.
І булочка готова.
І на жаровенько. Отак. Так ти одну сторону завернула. А ну покажи.
Одна сторону раз. Так.
Щоб не було.
Ага.
Вот это завертяники. Все. Красиво. Сейчас нагреется духовочка, и все, и путь, да? Ну и вот так.
Ось яка красота.
У нас одне готове і друге готове.
Побачимо ще, які вони будуть красиві. Духовочка нагрілася. Ставимо духовочку і ждемо, поки випікатиметься.
Чекаємо. Одну партію достали. Що мішаєш?
Те, що ми вмочали булочки сахар з ванількою, додаємо кип'яточка і розмішуємо.
Сахар з ванількою. Розтворяємо.
Да.
І оце що це змазуємо. А ну покажи.
І змазуємо.
Ой, які золотисті.
Раз помазала, ну можна ще разочок. Я отак не мажу, а отак.
От. Да? Перша партія вже готова, достаємо другу. А ну, відкривай. Доставай. Ой, які красиві.
Ой, красота.
Оце набухли. Подошли.
Да.
Отакі получилися у нас булочки. Вон так. Помажем. Макіяж нанесем.
Ой, шиплять, шиплять. Кажуть, є що, є що, мажте.
Отак. Аромат який. А ну, ой, скільки тут начинки. Ну що, ще гаряче, ну попробую. Будьте з нами. Узнаєте нових багато рецептів. Присоединяйтесь до нашого родинного подвір'я. В общем, я думаю, тут дизлайків не буде, тут одні лайки. Я вже не можу, я вже слюнку ковтаю. М. Давайте до нас у гості. Ну от пішов до фіналу наш запіканний день. Дружина приготовила пирожечки. Ви бачили, яке тут у нас ось вже готова продукція. Так як ми є медок, ми завжди любимо з медом. Мед у нас не крупнозернистий, а такий пастообразний. Це осінній мед, дуже добрий. Ну що, приступаємо до твоїх рукоделій. Бери, пробуємо. А ну, ой. Начиночка. Тебе теж такий попався? Ой, прекрасний.
Класний.
Класний. Що хочеш сказати?
Дуже буде смачно.
А я ще медком помажу. Да чайком імбірним.
Так що підписуйтесь на Родинне подвір'я. Ми будемо з вами, будемо показувати все. Задавайте дружині питання.
І лайки, конечно же.
Ммм. Это аромат.
Хрумтить, запашний.
Во! Дякую. Всього найкращого. Підписуйтесь. Пока.